Дуб. Дуб – велике, могутнє, гарне дерево. Дуб – листяне дерево сімейства букових. Існує близько 600 різновидів дуба. У багатьох видів дуба листя вічно зелене, це означає, що воно восени не опадає. Дуб цвіте навесні, із жіночих квіток на осінь виростають плоди дуба, жолуді. Пізньої осені жолуді опадають і проводять зиму в підстилці з листя під товстим шаром снігу, який захищає їх від морозу. А навесні із цих жолудів виростають нові молоді деревця. 50-річний дуб очищає повітря, як тисячі молодих дубків. У деяких видів дуба, що ростуть в Італії, солодкі жолуди. Вони йдуть на корм домашній худобі. З кори дуба готують ліки та роблять пробки. Деревина дуба дуже міцна, тверда та важка. З неї будують підводні та сухопутні судна, роблять меблі, паркет, двері, бочки. Дерев'яні будинки із дуба найтепліші. З усіх дерев блискавка у грозу найчастіше потрапляє у дуб, тому ніколи не ховайся у грозу під дубом. Дуб може жити понад тисячі років. В Україні на острові Хортиця росте дуб, якому понад 500 років. Завдання. Пофантазуй, які фігурки можна змайструвати з жолудів. Хто з тварин дуже любить їсти жолуді? Прочитай байку Крилова «Свиня під дубом». Як ти розумієш сенс цієї байки? Відгадай загадку. Чи маленьким виростає, міць з роками набирає. Може жити сотні літ, має величезний рід.